Доброго ранку! Сьогодні ми працюємо в форматі запису. Ви мене слухаєте, виконуєте все, що потрібно в зошитах, і потім ми з вами перевіримо те, що ви зробили. На попередньому уроці ми з вами дізналися, що таке функція, познайомилися з поняттям функції і з тим, як можна функцію задавати. Сьогодні наша тема – область визначення і область значень функції. Запишіть, будь ласка, тему в зошит. І ви бачите, що два слова дуже-дуже схожі. Да? Область визначення, область значень. Для того, щоб прокинутися, будь ласка, швиденько обчисліть значення виразів, поставте на паузу відео і спробуйте усно знайти значення виразів. Можете себе перевірити за ку ар-кодом або за посиланням, коли ви це зробите. Давайте почнемо з області визначення функції. Ми з вами вже знаємо, що функція – це залежність. Давайте пригадаємо правило, воно зараз буде на екрані, так? Що залежність однієї змінної y від іншої змінної x. І дуже важливо знати, що кожному значенню незалежної змінної x відповідає єдине значення залежної змінної y. І нагадую, що замість змінних x та y можуть бути інші букви. У вас було домашнє завдання, щоб навчитися знаходити, бачити функції. Давайте зараз з вами ще раз спробуємо це зробити. Номер дев'ятсот сімдесят чотири. А потім перевіримо домашній номер. З записів, які є, потрібно знайти функції і вказати незалежну зміну, або ми говоримо аргумент, та залежну зміну. Давайте з вами подивимося. Перший запис. А дорівнює чотири б додати два. Тобто у нас є змінна А і є змінна Б.
Тобто це є функціональною залежністю. Залежно від того, що ми будемо підставляти замість букви B, у нас буде змінюватися значення А. Тому B – аргумент, А – залежна змінна. Другий вираз. Давайте подивимося, у нас є х і ще раз х. Тому можемо зробити висновок, що цей запис не є функцією, тому що у нас тільки одна змінна х, немає другої змінної. Тому другий запис не є функцією. Третє. Y дорівнює відношенню одного до різниці чотирьох ікс та одиниці. Дивимось. Є аргумент х і є змінна y. Тобто це є функцією. Четвертий. Ви бачите, що взагалі немає змінної, тому можемо зробити висновок, що це не функціональна залежність. П'яте. Є Т і є П. Аргумент – це Т, П залежна змінна. І шосте. У нас є А, немає другої зміни, тому це не функція. І коли ви виконували домашнє завдання дев'ятсот сімдесят п'ять, ви побачили, що перше це буде функція, четверта не буде, тому що тільки одна зміна, друге функція, п'яте функція, третє не є функцією, шосте не є функцією. А зараз повернемося до нашої теми. Що ж таке область визначення функції? Це всі значення, які може брати аргумент. Тобто всі числа, які ми можемо поставити замість ікса, вони складають область визначення. Коротко позначають область визначення D, велика буква D, від, да, в дужках F – це функція, тобто D – область визначення функції. Як це працює? Запишіть, будь ласка, задача два.
І нам потрібно знайти область визначення функції заданою формулою. У нас є дві формули. Перша формула, запишіть її, будь ласка, y дорівнює відношенню п'ять ікс до суми х та трьох. Тобто, якщо у нас завдання визначити, да, область визначення, ми повинні подумати, а що ж може стояти замість х. І увага! В сьомому класі нам важливо звертати увагу на дію ділення. Пригадуємо, що риска дробу – це ділення. І коли ви бачите ділення або риска дробу, або дві крапочки ділення, то потрібно звернути увагу на дільник або на знаменник. Пам'ятаємо, що ділити не можна на нуль. Тому, якщо у нас дільник буде нуль, то наша функція не може існувати, тому що на нуль ділити не можна. Давайте подумаємо, в якому випадку у нас дільник буде нулем. Ну, зрозуміло, якщо х буде мінус три, да? Якщо ми підставимо мінус три, додати три буде нуль, і функція такої існувати не може. Тому запишіть, будь ласка, перший наш варіант завдання. Знайдемо значення х, за яких знаменник дробу дорівнює нулю. Ми з вами знайшли, да? Х додати три дорівнює нулю, х дорівнює мінус три. Отже, х, коли він буде мінус три, є недопустимим значенням функції. І областю визначення у нас будуть всі числа, крім мінус трьох. Запишіть, будь ласка, де це область визначення, да? В дужках функції нашої, тобто де в дужках F читається як область визначення функції, ставимо дві крапочки, це не ділення, х не дорівнює мінус три. Тобто всі числа, окрім мінус три. Давайте подивимося на другу. Перепишіть другу функцію, y дорівнює відношенню суми чотирьох ікс та одиниці та трьох. Дивимося на знаменник. Знаменник три. Тобто він вже не може бути нулем. Там стоїть трійка. Тому можемо зробити висновок, що область визначення другої функції всі числа або будь-яке число. Запишіть, будь ласка, D F, дві крапочки, X тире будь-яке число.
Що ж таке область значень? Ну, я думаю, що ви вже здогадалися. Якщо у нас область визначення – це всі числа, які можуть бути у нас аргументом, то область значень – то це всі наші, так скажемо, відповіді, да, які можуть бути замість y. Запишіть, будь ласка, усі значення, яких набуває функція для допустимих значень аргументу, утворюють область значень функції. Дитячою мовою це можна сказати, що область значень – це всі наші ігреки, які ми отримаємо. Позначається це буквою Є. Ще раз, Д – область значень, Є – область визначення функції. І давайте спробуємо зробити завдання три. Запишіть, будь ласка. Прочитайте його, спробуйте самостійно олівцем зробити. Поставте на паузу і перевіримо. Давайте подивимось і пригадаємо формулу периметра прямокутника. Периметр прямокутника P дорівнює два помножити на суму довжини та ширини А і Б. Ми з вами знаємо за умовою задачі, що периметр прямокутника двадцять вісім сантиметрів. Тому ми з вами підставляємо замість P нашу, наше число двадцять вісім. І отримаємо ось таку залежність. двадцять вісім дорівнює два помножити на суму А і Б. Нам потрібно з вами записати формулу залежності довжини, тобто сторони А від довжини сторони Б. Якщо ми з вами розв'яжемо рівняння, а, тобто А і Б залишимо ліворуч, двадцять вісім поділимо на два, отримаємо чотирнадцять, і знайдемо, що А дорівнює чотирнадцять відняти Б. І для нашої формули Б це буде аргумент, А це у нас буде значення функції. Також нам потрібно знайти область визначення і область значень, тобто якою може бути Б. Зрозуміло, що довжина сторони прямокутника може бути тільки додатною, не може бути довжина мінус один, мінус два, мінус три. Тому наша Довжина B повинна бути більше, ніж нуль, і ширина повинна бути теж більше, ніж нуль. І оскільки А – це чотирнадцять відняти Б, то Б не може бути більше, ніж чотирнадцять, тому що якщо у нас буде Б чотирнадцять, ми отримуємо ширину нуль, а такого бути не може. Тому запишіть, будь ласка, подвійну нерівність. Б більше, ніж нуль або менше, ніж чотирнадцять. А також повинна бути більше, ніж нуль або менше, ніж чотирнадцять. Тобто, пригадуємо буквочка Д, це що у нас? Область значення. Правильно? Ні? Неправильно. Область визначення. Так? Записали. Є область значення. А зараз ви можете перейти по ку ар-коду і перевірити, як ви зрозуміли сьогоднішній матеріал. Можна за посиланням. Тобто, сьогодні ми з вами дізналися, що таке область визначення, як позначають область визначення, що таке область значень і як позначають, і ви можете зробити експрес-контроль за ку ар-кодом або за посиланням. Перший варіант, потім другий варіант. І наприкінці уроку, будь ласка, зробіть рефлексію. Запишіть в зошиті по наших сходинках. Да? Що ви дізналися сьогодні? Що зрозуміли? Чому навчилися? Що вам було цікаво на уроці? Якщо були труднощі, та в чому вони були? І що вам сподобалось? Наш урок закінчено. Гарного дня, до завтра, до побачення!